А сьогодні в нас, як ви знаєте, в нас іменно тему, про яку ми будемо роздумувати, молитись, це іменно про віру, що праведний, праведна людина буде жити вірою. І, будь ласка, прочитаємо ці вірші, де написані в книзі пророка Авакума, другий розділ, з другого по четвертий вірш. Тут іменно це, як ця фраза, вона іменно взята з, з цього пророцтва. Авакума, другий розділ, з другого вірша. А Господь відповів та й сказав: напиши це видіння і поясни на таблицях, щоб читач його легко читав, бо ще на умовний час це видіння, і приспішить кінець, і не обмане. Якщо б, якщо б протягл-, протягнулось, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Ось надута, непроста душа в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Будь ласка, сідайте. Авакум, коли ми читаємо книгу пророка Авакума, ми бачимо, що Авакум, він а, тут має розмову з Богом. Це не то, що проповідь, як він проповідував інші пророцтва, часто зверталися до народу, а тут Авакум, він розмовляє з Богом, він задає йому питання. І він жив в час Єремії, в час як погана, поганого правителя в Ізраїлі, Манасії, який служив богам. І він цей вжив, вжив час, і він бачив, що навколо твориться, і він, ми перший розділ читаємо, ми бачимо, що він задає Богу запитання, він бачить, що, ну, наприклад, другий вірш, він каже: до тебе я кличу насильство, та ти не спасаєш. Що він бачить, що насильство навколо а, проявляється, несправедливість а, велика і а, різні, як суперечки, сварки, а, як і на політичному, і на, на духовному рівні, що, можна сказати, такий безлад моральний відбувається серед народу, і що закон попирається Божий, що його не, не, не виконують. І тут четвертий вірш говориться, що несправедливіший вигублює праведного, тому правосуддя виходить покривленим. Що нема правосуддя, він бачить, що ті, хто більш несправедливі, ті, хто жорсткіше, вони беруть верх, вони мають владу. І він питає: Боже, чому це відбувається? І тут Бог далі відповідає, він говорить, що прийде наказання, що ем, він пошле халдеїв, які люті, скорі, які ем, дуже грізні, і вони накажуть Ізраїль за це, що вони таке, е, можна сказати, ем, ну, такий спосіб життя вели. Але далі тут вже в дванадцятому вірші Авакум він знову питає Бога, що він каже, що як ти можеш, ну, твої очі занадто пречисті, щоб дивитись на зло. І він говорить, що, що як більш неспра-, більш несправедливий винищує справедливішого за себе, що він говорить, що як, Боже, ти можеш наказувати ізраїльський народ, іменно народом, який ще хужий нас. І Бог тут йому в другому, в другому розділі він відповідає на, на це питання, він запитує, і Бог відповідає. І ми прочитали оцей відповідь Божу, де він говорить іменно як про, відповідає на питання Авакума, і ми прочитали на цей особливо вірш, четвертий вірш, що тут говорить, що ось надута непроста душа в ньому, а праведний житиме вірою своєю. Він говорить, що надути, як горді люди, а іменно про халдеїв, він говорить, що вона, їхня душа, вона непроста, що вона неспокійна, що горда людина, вона не буде мати спокою. І так само і народи, які горді, які, ну, рахують себе, що вони як достигли багато, що а, вон, ну, кінець буде поганий. І він говорить тут далі, а, що горе тим, хто розмножує те, що не, не нього, сьомий вірш, і а, що грабують інші народи, а, горе цим людям, що несправедливий зиск мають для, двого, для, до, для дому свого, а, хто кров'ю місто будує, горе тим людям. п'ятнадцятий вірш, горе, хто свого ближнього напою, напоює як вином і, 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 і остальним. І горе тим, хто, ну, поклоняється тим, що своєму творінню, що, що вони зробили своїми руками. І він говорить про народи тут, ну і також говорить про кожного, як індивідуально люди, які вони горді, вони надуті, вони думають, що вони сильні. І, можливо, Бог навіть використовує цих людей, гордих, надутих, для якого, когось наказати. Бог, як любу людину і поганих, може використовувати для, для якогось а, діла, яке він через нього хоче зробити. І так і це було з халдеями, що вони, Бог їх використав, щоб наказати ізраїльський народ, але вони поклонялися своїй силі, поклонялися тому, що вони зробили, достигли, і вони були за це наказані. наказані. І ми можемо також звернути на наше життя і побачити, що горді люди, вони ну, не, не, не будуть, вони надуті, але вони не будуть мати спокою. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році одна жінка, вона, ну, була дуже, вона горда, і вона так і заявляла, і вона, ну, пропихнула, можна сказати, щоб відмінити молитви, відмінити молитви в школах, які державні школи. І вона, ну, нас це пропихнула і достигла, але, ну, всі люди бачили, наскільки вона як ненавидить, наскільки вона е, неспокійна, і вони її як прозвали, що вона як сама е, ненавидима людина в країні, тому що е, вона це. І ми теж можемо бачити в наш час горді люди, що вони, е, ну, їм важко жити, вони мучаться. Uh, і є місяць в нашій країні, називається як місяць горди, гордості, і, і людям цим, які а, як а, їм, ну, дуже багато дається, щоб вони були задоволені, щоб, можна сказати, двері відкриваються, але ці люди не задоволені. І а, ще рахується, що їхнє як самогубство в чотирнадцять разів вище, ніж, ну, звичайних людей. Що хоча все відкриваються двері, а, дають все, що тільки, можна сказати, прапори всюди як вивішують, ну, повністю дорога відкрита, щоб якщо хтось не так подивиться, можуть, ну, на цю людину, а, як, ну, не, не, їй можуть бути погані последствия. Але хоча вони все мають, все-все, но радості нема в серці. Люди мучаться, страдають, так як іменно а, тут а, говориться, що непроста душа в ньому, що горда людина, вона спокою не знає, і вона як не буде мати спокою, і так само і народи. І а, це ми можемо бачити, і це також, якщо ми будемо гордитись, а, думати, що щось достигли, то нам буде, ну, важко жити, ми не будемо мати спокою, ми а, будемо, ну, весь час незадоволені, а, щоб хоча все буде чудово, і хата, і дім, машина, все, що є, але не, не буде спокою для гордих людей. Но тут говориться, що праведний житиме вірою своєю. І а, Авакум, він, бачачи цей дуже великий занепад в народі, а, духовний, економічний, а, а, правосуддя занепад. І він це все бачив, йому було як, він не міг поняти, як це Бог допускає, що так відбувається. І він тут Бог йому і об'яснив, що праведний, він житиме вірою своєю. Навіть коли він не бачить виходу, він не знає, як буде вихід, він буде вірити, покладатися на Бога. І це ми, коли ми маємо живу віру, то навіть коли ми не знаємо, можна сказати, кінець, що буде, ну ми покладаємося і поступаємо так, як Бог говорив. І, наприклад, Авраам ми можемо сповнити, що він повірив Богу, те, що Бог йому обіцяв дати сина. І він жив, і, можна сказати, вірив в Божу обітницю, і, і хоча пройшло дуже багато часу, але ця обітниця сталася. І так само Ной, він повірив в те, що Боже Слово, він жив нелегкий час, теж розложення дуже велике було, помисли людей були злі повсякчасно. Но він строїв цей ковчег, він не, не дивився на людей, які, можливо, його не слухали, проповідував, але його ніхто не, не слухав, не сприймали серйозно. Але він, він вірив в те, що Бог йому сказав, і а, продовжував, і він жив цим. І, і віруючі люди, вони так і живуть, а, вірою своєю, вірою в Бога живого. І хто, вже особливо хто старше, багато як прожили в Радянському Союзі, і був час, коли <clears throat> як забороняли дітей брати на зібрання. Я, мені розказували деякі люди з Донбасу, що там, ну, можна сказати, стояли на дверах, не пускали в деяких церквах е, е, дітей в зібрання. Але ті батьки, які вони вірили в Слово Боже, вони хотіли дітей привчати, е, так як настав юношу, е, вони це робили, вони вели в зібрання, то почти всі діти цих батьків, вони як осталися віруючі, багато з них несуть служіння. А ті батьки, які, ну, можна сказати, поддалися а, на ці страхи, які були навколо них, е, е, більшість тих е, батьків діти, вони, ну, як не, не стали віруючі. І це теж великий шаг віри люди, коли, коли важко, коли вони покладаються на Бога і живуть вірою своєю, вірою в Бога. І а тут Авакум в кінці він говорить, що як, як віруюча людина, що, а, що вона буде жити, що вона буде радіти, навіть коли навколо, ну, дуже великі, як сказати, проблеми. І в третій, ем, третьому розділі, в сімнадцятому вірші, він тут пісню свою, а, як написав, і він сімнадцятий по дев'ятнадцятий вірш тут в кінці записано: «Коли б фігове дерево не зацвіло і не було б урожаю в виноградниках, обмануло обманило зайняття оливкою, і поле їжі не вродило б, позникала отара з ко- отара з кошари, позн- і не стало в обова худоби, то я Господом тішитись буду й тоді, і радітиму Богом спасіння свого. Бог, Господь моя сила, і чинить Він ноги мої, як у лані, і водить мене по висотах. І це тільки може сказати, так, так може сказати тільки людина віруюча, що вона живе, все рушиться навколо нього, ну вона говорить, що навіть коли все рушиться, а, він все одно буде тішитися Богом, він буде радіти Богом спасіння, і що Бог його як водить, проводить через всі ці трудності, а, які він а, проживає. Коли ми покладаємось на Бога, Бог теж буде нас проводити і а, з- від різних проблем, які з- зустрічаються. Давайте ми помолимось, щоб е, ми могли возростати в вірі в Бозі, а, щоб ну, пізнавали Його і могли більше і більше покладатись на Нього, щоб нас віра, вона проявлялася на нашому житті, на наших поступках кожен день. Давайте помолимось. Амінь.